Сьогодні вчимо нову тему. Тема дуже легка і дуже цікава. Ця тема називається арифметична прогресія. Так як мене один учень попросив зняти цей відеоурок, от я і знімаю. Як, якщо комусь не зрозумілий якийсь предмет в школі в даний момент, то, будь ласка, напишіть в коментарях, я обов'язково для вас зніму цей відеоурок. І так, поїхали. Зараз ми розглядаємо арифметичну прогресію. Що взагалі це таке? Перед тим, як приступити до того, щоб я пояснив вам, що таке арифметична прогресія, маю до вас одне лише питання. Дивіться уважно сюди. От я пишу от такі числа. Пишу такі числа. три, три, п'ять, сім, дев'ять. Скажіть мені, будь ласка, яке наступне число тут? От логіку, логіку зрозумійте, написання оцих чисел. три, п'ять, сім, дев'ять. Яке ж тут наступне число? Ну, уловіть цю логіку. От інтуїція, ну, маєш сработать у вас. Тут число, якщо хоч хтось з вас здогадався, а я впевнений, що хтось десь здогадався, тут число одинадцять. Тут число одинадцять. Чому? Тому що три, потім п'ять на двічку більше, далі сім, знову ж таки на двічку більше, далі дев'ять на двічку більше за семірку. І далі, звичайно, одинадцять. Далі, звичайно, одинадцять. Тобто таке. Тобто, кожне наступне число на двієчку, на двієчку. Тобто, от, на двієчку більше за попереднє. Кожне наступне число більше за попереднє. А тепер, власне, коли ви дали відповідь, або я дав відповідь, а ви зрозуміли, чому тут число одинадцять, перейдемо, власне, до теми арифметична прогресія. А, а що до неї переходити, ви вже її зрозуміли. Уже на, на процентів вісімдесят ви її зрозуміли, цю тему. Арифметична прогресія – це ряд чисел, ряд чисел. Ну, зрозумійте так, це числа, які записані в ряд. Там багато чисел, які записані в ряд. Значить, арифметична прогресія – це ряд чисел, от, ряд чисел, де кожне, де кожне нас, наступне число, де кожне наступне число, ось там сім, да?
більше за попереднє на одне й те ж саме число. Тобто в нашому випадку на два. Давайте ще напишемо які, якусь арифметичну прогресію. Якийсь ряд чисел, де кожне наступне число більше за попереднє на якусь сталу величину, на якесь одне число. В нашому випадку це два. Давайте запишемо ще якийсь ряд чисел. Ще якийсь ряд чисел запишемо. Так, давайте так. сім, сім, е, давайте десять, десять. Яке наступне? тринадцять, тринадцять. Наступне шістнадцять. Бачимо, що ряд чисел, видно, що це ряд чисел, де кожне наступне число, наприклад, десять на три більше за семірку, тобто за попереднє більше на три, тринадцять на три більше за десятку, шістнадцять на три більше за тринадцять. Арифметична прогресія – це ряд чисел, де кожне наступне число більше за попереднє на якусь сталу величину. В нашому випадку це на число, це на трійку. На трійку більше кожне наступне за попереднє. Так, це все класно. Отак на пальцях розповів вам. Тепер давайте трошки перейдемо до математичної термінології. До математичної термінології. Оце число, на яке більше, на яке більше. А це число, на яке більше, кожне наступне за попереднє, позначають буковкою D. Позначають буковкою D. В нашому випадку D дорівнює три. Оце число, на яке більше кожне наступне за попереднє, позначають буковкою D. І ця буковка – це різниця арифметичної прогресії. Тобто те саме число, на яке кожне наступне число більше за попереднє, оця сама різниця, да, от, оскільки ось це число десять більше за сім, або тринадцять більше за десять. Оце число – це різниця арифметичної прогресії. Добре, це все зрозуміло. Ну, щоб визначити саме цю різницю, нам досить просто відняти тринадцять мінус десять, ну або шістнадцять мінус тринадцять. Це зрозуміло. Далі. Кожен член арифметичної прогресії, тобто кожне оце число, кожне оце число, позначають також буквою. Ця буква, ця буква виглядає, давайте так, це буква А. Це буква А. Кожне це число позначають буквою А. Але, якщо я хочу звернутися, наприклад, до числа тринадцять, я як маю сказати?
Скажіть мені, назвіть мені, будь ласка, третій член арифметичної прогресії. Тобто це перший член арифметичної прогресії, це другий член арифметичної прогресії, це третій, цифра тринадцять. Тобто кожен член арифметичної прогресії має свій номер. Як футболіст на полі, якби от по порядку їх так поставити в ряд, і ось перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Так же і от кожен член арифметичної прогресії має свій порядковий номер. Там це перший член арифметичної прогресії, другий, третій, четвертий. Так от, коли я хочу звернутися до цифри тринадцять, я кажу, скажіть мені, будь ласка, от перший, другий, третій член, да, арифметичної прогресії. Я кажу, скажіть мені, будь ласка, а третє? А ви кажете, ага, а третє, зрозуміло. Раз, два, три. тринадцять. А третє дорівнює тринадцять. Тобто оцей індекс маленький під буквою А, це означає порядковий номер нашого члена в усій арифметичній прогресії, в усьому цьому ряді чисел. От. В усьому цьому ряді. Це якщо ви, наприклад, от в школі построїтесь там на уроці фізкультури і розрахуєтесь, там перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і сьомий це якийсь там Вася Пупкін. От. То А сьоме дорівнює Вася Пупкін. А сьоме дорівнює Вася Пупкін. А тут А третє дорівнює тринадцять. Я думаю, це зрозуміло. Значить, члени арифметичної прогресії позначаються ось таким ось чином. А, а знизу індекс. А різниця арифметичної прогресії позначається буковкою Д. Це все гарно. Це все гарно. Так, в мене до вас ще одне класне, цікаве питання. Ще одне класне, цікаве питання. Так. От дивіться, будь ласка. От зрозуміло, перший член арифметичної прогресії сім, другий десять, третій тринадцять, потім шістнадцять. Це який четвертий, да, член арифметичної прогресії, це шістнадцять. Тобто А четверте це шістнадцять, да? А третє це тринадцять, А друге, а друге це десять, а перше, а перше це сім. Це, я думаю, зрозуміло. Я думаю, зрозуміло, то тут і розуміть, в принципі, то нічого. Що тут? Це навіть маленька дитина зрозуміє. Так. Але ж арифметична прогресія, вона безкінечна. А скажіть мені, будь ласка, назвіть мені, будь ласка, е, сорок дев'ятий член арифметичної прогресії. От, а четверте зрозуміло, що шістнадцять. Я впевнений, що ви навіть скажете, а п'яте, там, ну, на трієчку більше, да, там дев'ятнадцять. А от А, А сорок восьме чи А сто п'ятдесяте.
Ви скажете сразу? В умі треба так додати три, додати три, додати три, та ви здурієте просто. Для цього існує формула. Для знаходження, для знаходження будь-якого члена арифметичної прогресії. Хоч якийсь там сто п'ятсотий член арифметичної прогресії. Значить, як це робиться? Нам треба... Що нам треба? Помітити одну класну закономірність. Значить, дивіться сюди. Дивіться сюди. От. Що таке А сьоме? А сьоме це А перше, правильно? О, точніше сім, сім, сім це А перше, правильно? сім це А перше. Далі. А як ми отримаємо нашу десяточку? Як ми отримаємо нашу десяточку? Ну, це до А першого додаємо наше, нашу різницю, нашу трієчку, да? Щоб отримати десять, треба сім плюс три. Тобто, щоб отримати А друге, А друге, треба сім плюс три. Тобто треба А перше плюс наше три. А три це, як я казав, це різниця. Це D. Це D. Давайте я запишу так. Давайте я запишу так. От. Плюс один помножити на D. Ну, ви зрозумієте потім чому, але ну яка різниця? Щоб отримати десяточку, треба сім плюс три. три це, це різниця нашої прогресії, тобто А два, десять наше, це А один, тобто сім, плюс D, плюс трієчку нашу, ну плюс один D. один на D це буде те саме, що D. Далі, щоб отримати тринадцятку нашу, треба до десяти додати знову ж таки трійку. Ну, трійку це різниця нашої прогресії. Тобто до десяти додати наше ще одне D. Значить, до десяти, тобто до А другого, додати нашу, наше D, на, на, нашу трійку. десять плюс три буде тринадцять. Тобто А третє, А третє дорівнює до А друге плюс D. Значить, А друге я запишу в цьому ось вигляді. А перше плюс один D і плюс ще один D. І це дорівнює, давайте так, А перше один D плюс один D. Ну, тобто яблуко плюс яблуко. Це А перше плюс два D. Є таке, да? Я думаю, тут зрозуміло. Так, давайте, я думаю, ви зрозуміли, як ми отримали А перше плюс два D. Тому я це от уберу, а напишу зразу тут А перше плюс два D. А перше плюс два D.
Плюс два D. Так. А четверте дорівнює. Значить, як ми отримали шістнадцятку нашу? Це ми А третє, тобто тринадцять додали трійку. Тобто А третє плюс D, плюс нашу, наша різниця, да? А третє, тобто тринадцять, плюс три, тобто плюс D. Значить, А третє, запишу його в такому вигляді. А перше плюс два D. Тобто це наше А третє, тобто це наша тринадцятка. Плюс три. Плюс три. Тобто три це у нас D, тобто D дорівнює три. От. Різниця прогресії три. Значить, А третє плюс D. Значить, плюс D. Це дорівнює А перше плюс, значить, два D плюс D, три D. Значить, А четверте дорівнює А перше плюс три D. Ну, я думаю, зрозуміло чому. А перше плюс три D. А перше плюс три D. Так, і взагалі А Н. А Н. Що таке буковка N? Тобто ви замість буковки N можете поставити хоч тисячу, щоб знайти тисячний член арифметичної прогресії. Дорівнює. Дивимось, шукаємо якусь закономірність. Е, так, дивимось. Для знаходження будь-якого члена арифметичної прогресії, там, А друге, А третє чи четверте, всюди стоїть А перше, бачите? Значить, не виключенням буде і якийсь там А Н, якийсь там А п'ятисоте, А тисячне там. Значить, А перше. Далі. Всюди стоїть плюс. От для знаходження будь-якого члена арифметичної прогресії, от А перше плюс. Плюс є таке. Далі. Далі. Якісь числа стоять, бачите? Далі після плюса. Коли ми шукаємо другий член арифметичної прогресії, а друге, да? То тут стоїть одиничка. Коли ми шукаємо А третє, тобто порядковий номер третій нашого члена арифметичної прогресії, тут стоїть двійка. Коли шукаємо А четверте, тут стоїть трійка. Будь ласка, помітьте закономірність. Шукаємо двійку, тут одиничка. Шукаємо трійку, тут двійка. Тобто, далі після плюса іде число, яке на одиницю менше, ніж порядковий номер нашого члена арифметичної прогресії. Ще раз. Після А першого плюс стоїть цифра, всюду цифра, яка на одиничку, на одиничку менша за порядковий номер, от, за цей індекс, нашого члена арифметичної прогресії. Якщо тут А четверте, то після плюса тут стоїть трійка. Якщо тут три, то тут двійка стоїть. Значить, а тут n стоїть. Як показати, що тут має стояти на одиницю менше число? N мінус один. N мінус один.
Я думаю, це зрозуміло. І далі, який би ми член арифметичної прогресії не виражали, тобто не шукали, всюди після цього числа стоїть буковка D, тобто наш, наша різниця. Ось за такою формулою ми знаходимо будь-який член арифметичної прогресії. Хочете знайти якийсь мільярдний член арифметичної прогресії, пишете А мільярдне там, скільки там нулів, мільярд, це дев'ять нулів, да? А мільярдне і там дев'ять нулів, так. Так, дев'ять нулів. Дорівнює А перше плюс мільярд мінус один, рахуєте, скільки буде. Це там дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів, дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, да, оце все, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, та-та-та-та-та, і помножити на D. Ну, або, наприклад, хочете знайти А десяте, да? Наприклад, ну це вже зовсім в крайності вдався, а мільярдне. Наприклад, хочете знайти А двадцяте, хай, дорівнює А перше пишете плюс, ну А перше відомо, тут он, плюс А двадцяте, значить тут пишете плюс дев'ятнадцять, на одиничку менше, ніж це. Помножити на D. Ну, в нашому випадку D дорівнює трьом. Ну, а в якійсь іншій арифметичній прогресії D може дорівнювати, ну, якомусь іншому числу. Щоб його знайти, нам просто можна відняти від якогось наступного числа попереднє, наприклад, тринадцять мінус десять, да, як тут. От. Е, я думаю, все зрозуміло з арифметичною прогресією. В наступному уроці ми знайдемо суму арифметичної прогресії. Сума, ну, також дуже легка тема. От, е, я вам це все поясню. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.